29 липня міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. Цей тиждень, як завжди, розпочався з оперативної наради міського голови з керівниками комунальних підприємств нашого міста. Обговорювалися питання боргів комунальних підприємств, підвищення тарифів на воду, питання стосовно капітального та поточного ремонту вулиць, а також відновлення боротьби зі стихійною торгівлею. 26 липня у рамках проекту «Сприяння інтеграції внутрішньо переміщених осіб у місцеві громади та підтримка волонтерського руху в Дніпропетровській області» за підтримки благодійного фонду «Допомога Дніпра», виконавчого комітету Жовтоводської міської ради та за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку відбувся тренінг «Практика ненасильницького спілкування як способу якісного поліпшення життя для внутрішньо переміщених осіб». Тренінг провела магістр психології, психолог-консультант, волонтер Наталія Шахрозан. Метою заходу було допомогти переселенцям подолати їхні проблеми психоемоційного характеру, подолати стресовий стан та допомогти сприймати конфлікт як позитивне явище. Також 26 липня пройшло засідання виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, на якому було прийнято рішення про затвердження порядку відключення окремих приміщень багатоповерхових житлових будинків від мереж централізованого опалення. Для вирішення питання щодо відключення від мереж централізованого опалення власник повинен подати письмово заяву до комісії. Після розгляду заяви та вивчення конкретних умов комісія у місячний термін виносить рішення щодо відключення або щодо відмови у відключенні від мереж централізованого опалення, улаштування індивідуальної автономної системи теплопостачання. При цьому обов'язково враховуються технічні можливості існуючих мереж газо, водо та електропостачання даного будинку. Роботи з відключення від мереж централізованого опалення виконуються виключно у міжопалювальний період. 27 липня відбулося засідання чергової 10-ї сесії Жовтоводської міської ради 7-го скликання. Депутати одноголосно підтримали звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра України щодо запровадження мораторію на підвищення тарифів на природний газ та електроенергію та занепокоєння ситуацією Про подальше можливе відключення міста від електроенергії. Також було погоджено звіт виконання бюджету міста за перше півріччя та затверджено внесення змін на фінансування певних статей витрат на друге півріччя 2016 року. 28 липня відбулося останнє засідання конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа». Члени конкурсної комісії після розгляду конкурсних пропозицій винесли рішення щодо рекомендації міському голові претендента на посаду директора комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа». Ними виявилися два кандидати – Олександр Хавренко та Сергій Донченко. 29 липня відбулося засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури. Це будинок культури «Родина», дитячий парк та централізована бібліотечна система. На цьому засіданні розглядалися документи чотирьох кандидатів. Наступним етапом стане подання конкурсних пропозицій на розгляд членам комісії. Також цього дня міський голова прийняв участь у засіданні п'ятої сесії Дніпропетровської облради сьомого скликання, на якій розглядалися питання затвердження змін до обласного бюджету на 2016 рік. Дуже сподіваємося, що депутати облради підтримають рішення місцевих депутатів про перерозподіл коштів на важливі соціально-економічні об'єкти нашого міста. Що ж чекає жовтоводців на наступному тижні? 3 серпня відбудеться друге пленарне засідання чергової 10-ї сесії Жовтоводської міської ради сьомого скликання. На цьому засіданні депутати мають остаточно затвердити зміни, внесені облрадою стосовно перерозподілу бюджетних коштів. Також 3 серпня відбудеться засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівників комунальних закладів культури, Будинок культури «Родина», дитячий парк та централізована бібліотечна система. Претенденти, які приймають участь у конкурсному доборі, нададуть членам комісії пропозиції щодо подальшої роботи даних закладів та перспективного плану розвитку.
6 серпня громадська організація «Українська Софія» та громадська організація «Синергія» в рамках програми «Маленька Берта» проведуть мотиваційну зустріч з чемпіоном України з гри боча у форматі ток-шоу. Для участі всім бажаючим необхідно зареєструватися за телефоном 095 20 58 780. Час та місце проведення ток-шоу буде повідомлено додатково.